Любі шукачі вічного життя, я, Володимир Гриневич, вітаю вас на програмі «5 хвилин для вічності». Зверніть увагу на слова, сказані Ісусом Христом, що записані в Євангелії від Івана в 3 розділі. Не дивуйся тому, що сказав я тобі, вам необхідно родитися згори. На Елеонській горі відбулася незабутня розмова Ісуса з одним юдейським керівником Никодимом. Його серце палало від спраги пізнати істину. Тієї таємничої місячної ночі Ісус відкрив йому великий план Євангелія. Для Никодима не було дивним почути від Ісуса твердження, що язичники повинні народитися згори, щоби побачити Царство Боже. Але думка, що він, обачний юдей, перебував поза колом спасіння, була новою і хвилюючою. Ісус не зупинився перед сумнівом свого почесного гостя. Він тільки сказав: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства». Дійсно, нове народження – це прекрасний і дуже цікавий досвід. Разом з цим ми набуваємо нове серце, новий спосіб життя, нову надію. Зверніть увагу на застереження Спасителя. Якщо хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. Ця вістка не повинна залишатися незрозумілою. Ісус не каже, якщо людина не народиться згори, то, можливо, вона і не досягне Царства Небесного. Він також не говорить, Царство Боже важко досягти тому, хто не народиться згори. Ісус застережує, що ніхто не зможе увійти в Царство Боже без повного перетворення, що досягається духовним народженням. У суспільстві ми можемо бути прекрасними людьми з вищою освітою, мати великі досягнення, бути бездоганними в моралі, мати хороші знання Біблії. Але одного цього недостатньо. Нічого не дає тільки словесне свідчення християнина про належність до церкви, підтримка церковних програм, великі пожертвування, активна участь в місіонерській роботі і безстрашне відстоювання своєї віри.
У нашому характері можуть бути всі ці добрі якості, та все ж ми можемо загинути. Одного старанного розвитку зовнішніх манер недостатньо, щоби позбутися дратівливості і різких суджень і непристойних розмов. Коли людина зрозуміє це, то колишнє життя стане для неї огидним і ненависним. Вона буде ненавидіти гріх і перед обличчя Боже прийде з розбитим серцем. Тоді Христос стане її життям і радістю. Така людина відмовиться від колишніх розваг. Вона набуде нове пізнання, нове бажання, нові зацікавленості. Народження згори – це повна переміна життя силою Святого Духа. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за те, що Ти закликаєш нас пережити нове народження згори. Благослови, Господи, нас цьому, і нехай Дух Твій Святий здійснить справжнє перетворення нашого серця. Благослови в цьому і наших телеглядачів, благослови в цьому наших дітей і наші сім'ї, і будь прославлений в нашому житті, адже ми, Господи, хочемо провести всю вічність у Твоєму Царстві. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Христос хоче, щоб кожен з нас у своєму житті міг пережити народження згори і бути в Царстві Божому. Телефонуйте нам та пишіть молитовні прохання. Наші номери телефонів та електронну адресу ви можете побачити на екрані. Щасливого вам дня! До побачення!